Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про те, як переробити свою втулку під інший стандарт. Тобто, наприклад, як переробити дев'ятиміліметровий ексцентрик під сто сорок другий, чи як переробити сто сорок другий through axle вісь під дев'ятиміліметровий ексцентрик, як переробити втулку, щоб вона стала під вісь і її можна було засунути в раму з відкритими дропаутами, тобто в звичайну раму, яка розрахована під дев'ятиміліметровий ексцентрик сто тридцять п'ять міліметрів, щоб туди засунути, щоб вона стала під вісь і при цьому не чіпаючи раму. І навіть саме в цьому відео ми засунемо трошечки бустову втулку прям таки в звичайну раму під сто тридцять п'ять міліметрову втулочку дев'ятиміліметровий ексцентрик. Скільки багато треба кожен раз казати технічної інформації. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Стосуватись наше відео буде в першу чергу втулок Novatec. Чому? Тому що втулки Novatec — це такий собі конструктор, під який окремо можна купити вісь, окремо купити барабан, окремо купити корпус. Як завгодно це скомбінувати, у нас на виході вийде те, що ми хочемо. Але, можливо, також це відео буде корисно і для якихось інших втулок, для яких також продаються якісь окремо запчастини, які між собою можна комбінувати. Але в першу чергу все ж таки про втулки Novatec. Значить, постає таке інколи питання, як можна зробити в звичайну раму вісь. Але, можливо, у вас буде якесь інше питання. Наприклад, у вас сто сорок друга втулка під вісь, звідкись завалялася, вам її треба засунути в звичайну раму. Чи навпаки, у вас звичайна втулка новатековська під дев'ятиміліметровий ексцентрик, а ви хочете її тепер вставити в раму, яка хоче від вас вісь сто сорок другу through axle. Тобто, як це між собою можна перероблювати. Ну і тепер давайте потихенечку будемо розповідати. Як я вже сказав, це такий собі конструктор. І основою цього конструктора є вісь. Ось, може ось така бути. Це бустова вісь сто сорок вісім міліметрів під through axle, звичайно ж. Але, ну, плюс-мінус вони всі однакові, тільки на виході отут у нас буде різна дірочка та різна довжина, в залежності від того, під що ви хочете зробити. Значить, як ви зрозуміли, самих стандартів втулок достатньо багато, але самих корпусів втулки Є тільки два. Є BOOST і не BOOST. Тобто у буста корпус втулки реально збільшений, а всі інші втулочки, чи сто сорок друга, чи сто тридцять п'ята, у них сам корпус втулки повністю однаковий. І вже на етапі монтажу зрозумів, що треба внести додаткову ясність стосовно розмірів корпусів втулок. Так, у більшості велосипедистів, яких, напевно, ви зустрінете де, де-небудь, є тільки два стандарти корпусів, як я там і сказав, це BOOST та не BOOST. Також рідко зустрічається, але також серед звичайних велосипедистів <laughs> таке буває, буває сто сорок перша Quick Release, тобто це сто сорок перша втулка, яка бустова, в неї корпус такий самий бустовий, як і в звичайної бустової втулки, хоч вона і сто сорок перша. А ще бувають такі рідкоземельні втулки, як Super Boost та Super Boost Plus. Е, ну, їх, напевно, можна зустріти тільки серед любителів жорсткого екстриму, даунхільщиків. Але в цьому відосі саме про цей корпус ми казати не будемо. Так, супербустовий корпус, він ще більший, ніж бустовий корпус. Але я навіть не знаю, чи Novatec взагалі роблять втулки під цей стандарт. І в рамках цього відео я думаю, що саме цей стандарт, він повинен стояти окремо від цього іншого, тому що якраз цей стандарт ти вже звичайну раму не всунеш. І навпаки, напевно, звичайну е, втулку під супербуст, під такий здоровенний розмір, навряд чи кому прийде в голову перероблювати, де буде довжелезна вісь і така малесенька відносно загальної довжини сама, сама, сам корпус втулки. Тому супербуст, супербуст плюс – це окремо, і про нього ми не розмовляємо. Розмовляємо тільки про звичайні втулки та про бустові. Як переробити будь-яку втулку з будь-якого на будь-який стандарт, якщо вона не буст? Вам необхідно просто залізти в інтернет, знайти вісь від Novatec, необхідного вам стандарту. Наприклад, у вас під дев'ятиміліметровий ексцентрик, а ви хочете собі зробити сто сорок два through axle. Тупо залазите в інтернет і шукаєте вісь Novatec сто сорок два, купуєте, стару вісь викручуєте, нову вставляєте, у вас вже все готово. Як розібрати втулку Novatec? В мене є окремий відосик на каналі, залишу посилання в описі, там все докладно розказую. Тобто з цим проблем не повинно виникнути. Можливо, будуть якісь нюанси, але наскільки я зрозумів і з власного досвіду, і з того, що бачив в інтернеті, єдине, що може Відрізнятися це ковпачок, а саме його діаметр, причому незначно відрізнятися. Тому, ну, скоріш за все, максимум, яка у вас може виникнути проблема, що, наприклад, ви не можете до кінця закрутити ковпачок, тому що він впирається в корпус втулки і все. І це легко вирішується тупо звичайним напильником, тому що він алюмінієвий, просто береться напильник і по колу щищається. Тобто, ну, це робота на п'ять-десять хвилин. Чисто для самозаспокоєння перед купівлею бажано все ж таки розібрати і заміряти, наприклад, діаметр. Наскільки я розумів, діаметр у них у всіх однакові п'ятнадцять міліметрів. І все, і потім ставите нову вісь і щасливий собі катаєтесь. Якщо ви хочете в звичайну сто тридцять п'яту раму вставити вісь, як це зробити? Значить, це можна зробити таким самим чином дуже легко, але треба розуміти, що вісь в сто тридцять п'яту раму стане лише десятиміліметрова. десятиміліметрова вісь, вона якраз сюди ось отак впритул входить, тому що в дропаутах розрізи якраз під десять міліметрів. Придбати де в Україні насправді я не знайшов. Є хіба що Шимановські десь зустрічав, але Шимановські там коштують по п'ятдесят баксів, тому питання само собою вирішилося, коли я знайшов ці осі на Алішці, причому декілька варіантів, хоч і насправді на Алішці знайти їх було не так просто, оскільки пише сто тридцять п'ять на десять, а тобі видає осі, вірніше ексцентрики, звичайні під дев'ять міліметрів. А ось таку товсту пошукав, пошукав, знайшов варіанти. І вона без проблем стає в раму. До речі, я її трішки, ну не трішки, а запартачив, тобто я її потім перезамовлю. Наразі вона в мене, я думаю, відслужить без проблем місяць-другий, але все ж таки доведеться перезамовити її. Чому я її запартачив? Тому що думав про одне, наміряв інше і в результаті зробив дурню. Тобто мені здалося за моїми замірами, прикидками, що тут занадто довга вона і треба подовжити, зробити більшу різьбу на ній і вкоротити. Добре, хоч вчасно одумався та не встиг її вкоротити, але різьбу все ж таки нарізав. Тепер один з дропаутів, той, який буде правий, буде лягати прямо на різьбу. Враховуючи, що це алюміній, ця різьба згодом замнеться і діаметр тут зменшиться. Коротше кажучи, не робіть дурню. Ця вісь без проблем стає на раму без всяких доробок. Знову ж таки, купуєте сто тридцять п'ять на десять, ось таку, вона так само буде виглядати з великим отвіром всередині, вісь для Novatec.
Вставляєте, купуєте собі окремо вже ексцентрик і щасливо собі катаєтесь. До речі, такі втулки від Novatec одразу під сто тридцять п'ять на десять в комплекті з тим самим товстенним ексцентриком, який нам потрібен, також продаються. Хочу сказати одразу, що саме з оцими ексцентриками під десять міліметрів в інтернеті достатньо велика плутанина. Пишеш сто тридцять п'ять на десять, тобі видає дев'ятиміліметрові ексцентрики, тобто звертайте на це увагу, щоб не вийшло, що ви купили начебто те, що хочете, а вам приїхала звичайна дев'ятиміліметрова ексцентрик тоненький, так, або замовили оцю вісь втулку всередину сто тридцять п'ять на десять, а приїхала під дев'ятиміліметровий ексцентрик. Це різні речі. Тепер поговоримо про те, якщо ми хочемо перестрибнути прям так жорстко, прям між стандартами не тільки осі, а й з розмірами корпусу. Тобто ми хочемо перестрибнути між бустом та не бустом. Це також можливо зробити, але вже не просто купивши вісь та всунувши її. Вам знадобляться вже додаткові або власні навики, або допомога якогось токаря, який зможе вам допомогти в цьому питанні. Якщо ви захочете втулку звичайним корпусом, тобто сто тридцять п'ять чи сто сорок два, переробити на буст, вам необхідно купити бустову вісь, але вам знову ж таки необхіден буде токар, який виточить сюди додаткові проставочні кільця, щоб її затиснути. Звичайно, таку конструкцію повноцінним бустом ви не зможете називати, тому що ви не отримаєте переваг самого бусту, а його перевага заключається саме в більш широкому корпусі. І також, якщо ви будете втулочку зі звичайним корпусом перероблювати під буст, окрім токаря, вам, скоріш за все, знадобиться або знову ж таки токар, або допомога AliExpress, тому що у вас швидше за все ротор ваш буде не доставати до кріплення каліпера. Тобто він буде зміщений ближче до центру колеса, і вам необхідно буде якийсь адаптер, або підкладати шайби під сам каліпер, або під сам адаптер каліпера, щоб змістити до центру ближче колеса сам каліпер, і тоді у вас все вийде. А саме в цьому відео ми будемо впихувати бустову широку втулку в звичайну раму. І будемо впихувати не просто за допомогою молотка та якоїсь матері, а щоб воно класно стало і було прям суперськи. Так, ось моя втулочка нуль сорок шість два ес бі ес ель бі дванадцять. Це у мене втулочка формату Boost, тобто сто сорок вісім міліметрів завширшки. Ширший сам корпус самої втулки на три міліметри з кожної сторони, тобто е, сукупно на шість міліметрів втулка стандарту Boost повинна бути ширше. Коли я взяв штангель, ось так його просунув і просто заміряв Ширину самої втулки без осі в мене вийшло, ну, приблизно сто двадцять міліметрів, ось сто дев'ятнадцять навіть. Тобто без проблем ми можемо цю втулку впихнути в сто тридцять п'ятиміліметрову раму, звичайну, олдскульну, під звичайний ексцентрик, оскільки в нас в запасі ще залишається цілих півтора сантиметра. Тобто по сім міліметрів на кожний бік це більш ніж достатньо. Ми зробимо, що буде взагалі прям один в один. А, і це ж, до речі, з дорожнім, більш ширшим барабаном. На багатьох втулках Novatec, не знаю на всіх чи не на всіх, стоять барабани дорожнього формату, вони точно такі самі, під такі самі касети, але ширші, ширші на один і вісімдесят п'ять десятих міліметри. І якщо ви хочете ставити на такі барабани звичайні касети ем те бешні, то треба ось таке, ось така проставочка. Вони зазвичай йдуть в комплекті з цими втулками, але інколи буває, що цю проставочку гублять і приїжджає втулка без неї. Але вони окремо і продаються на AliExpress. Це у мене, до речі, з AliExpress бренду Risk, тому що вона мені здалась більш рівною, ніж та, що була в комплекті. Нова вісь, яку ми будемо туди засовувати, вона продавалась просто як вісь Novatec сто тридцять п'ять на десять булк, ну тобто без упаковки. І все, і більше ніякої інформації. Якщо буде у нас співпадати зсередини те, що треба, чотирнадцять і дев'ять десятих, тут я розбирав, заміряв також чотирнадцять і дев'ять десятих, і це найважливіше, як сто тридцять чотири та чотири десятих. Тобто у нас, в принципі, в теорії все повинно стати без будь-яких проблем. Практика зараз, як то кажуть, подивимось. Нова вставочка в це відео, за допомогою якої я скорочую це відео, напевно, так хвилин на сім, це точно, якщо не більше. Далі я довго і нудно розраховую різні варіанти, розглядаю різні варіанти, як це зробити. І приходжу до висновку, що з правого боку ми знімемо півтора міліметри на осі, з правого боку де касета, і знімемо два з половиною міліметри на самому ковпачку. При цьому у нас все стане круто, сам зонтик в нас зміститься лише трошки, зміститься зонт колеса десь на два міліметри в лівий бік. Ця частинка з цими всіми роздумами про те, як що зробити, буде доступна на каналі окремим відосиком саме для спонсорів нашого каналу. Якщо вам цікава саме ця частина, то як підтримати наш канал, посилання в описі під цим відео. А ми поїхали далі. Це ось нова вісь, це стара, та що була. Місце під підшипник. Ось тут підшипник останній їздить, який з сторони ротора. Тут в мене якраз вже різьба пішла. Коли ми змістимо, ну, трохи злізе, тобто десь половина підшипника у нас буде лежати на різьбі, половина на самій втулці. І я думаю, що це не критично, оскільки підшипники між собою з боків затискаються і крутяться. Тим паче, що він все ж таки буде не цілком на різьбі, а частково. Звідки ми знімемо півтора міліметри, тобто оце от п'ятнадцять міліметрів Товщина самої осі. Тут вже більше, тут, здається, приблизно сімнадцять міліметрів. Це місце, де він входить в пильник. От саме в цьому місці під пильник ми півтора міліметри знімемо, щоб було також п'ятнадцять міліметрів, і воно глибше зайде. Додатково знімати підпильник ще ось тут, от, зменшувати на сімнадцять міліметрів не треба, тому що я прикинув там якраз відстань від ось оцієї от ступенечки до пильника якраз десь півтора-два міліметри. Просто більш щільно стане до пильника. Так, обточили мені вісь, так як я й просив, тобто зняли з цього боку півтора міліметра, можливо навіть два міліметри. І зняли, зрізали ковпачок зсередини, десь два з половиною міліметри. З пильовиком проблему вирішив тим, що я його просто перевернув. Тобто в нього є всередині така ступенька з боків, яка не дає його щільно до підшипника присунути. Я його просто перевернув навпаки і зміг його більш глибоко туди засунути. Просто тепер без ступеньки довелось, ну, вручну його спозиціонувати. І також обточив наш ковпачок. Тепер дуже файно все накручується у нас. Всередину цей діаметр я його не зменшував, оскільки ще в самого початку був заміряв, що він по діаметру якраз підходить для того, щоб він впирався всередину нашого підшипника, але не, не діставав до зовнішньої кромки підшипника, щоб він якраз притискав так, як треба. Затиснув вісь ключами і тепер перевіряємо. Значить, ну, перевіряємо, як воно в принципі в нас крутиться тепер. А крутиться чудово. Бачимо, що нам пильник тепер не заважає, тобто при обертанні осі взагалі барабан ніяких рухів не робить, а це значить, що пильник нам тепер не тре о нашу вісь. Западліцо оце всередину у нас вийшло по факту. Взагалі крутяк, один і чотири міліметри. Вже не пам'ятаю, скільки було на оригінальній осі, тут напишу на екрані, я десь це точно міряв, але гадаю, що плюс-мінус вийшло так, як було з оригінальною вісю. А тепер міряємо, що в нас вийшло з повною довжиною. сто тридцять п'ять міліметрів і три десятих. Тобто ми змогли загнати бустову втулку в рамки сто тридцять п'ять міліметрового стандарту. Поки що важко сказати, наскільки круто з цього боку, але потім, звичайно, перевіримо під час встановлення на велосипед. Скажу одразу, якби у нас тут був десятишвидкісний барабан, тобто звичайний ем те бешний, то взагалі вийшло класно, але барабан подовжений майже на два міліметри, тобто це одинадцятишвидкісний барабан дорожній. І тепер давайте подивимося, що у нас вийшло з зонтом. Що у нас вийшло з зонтом? Тобто наскільки в нас змістився обод відносно нашої втулки.
Так, тут взяли, перекидуємо на інший бік. Оп. Замірюємо. Опача, дивимось. Зміщення у нас вийшло, ну, на око десь два міліметри. Якщо, скажімо, ми дуже лениві, чи самі не вміємо спицювати колесо та не хочеться платити зайві кошти в майстерню, то два міліметри, я думаю, в принципі, мало хто відчув би. Але зараз ми підемо колесо переспицюємо, зробимо його в нуль, щоб воно було точно по центру, і потім будемо вже дивитись, як воно встановлюється на велосипед. Переспицював колесо, вийшов в нуль, за компанію вирівняв декілька вісімок і встановив касету. Це п'ятдесят один нуль нуль на сорок два зуби, така вона вже в мене поюзана, але повністю ще справна, в повністю гарному стані. Коротше, класна касета, така чорненька, тому що юзаю парафінове мастило, сквірт і, ну, не відмивав його спеціально для відео. Коротше, що у нас тепер тут вийшло? Значить, дивимося і бачимо, що у нас зсередини вісь виступає за межі касети, але достатньо мало, дуже мало. Зараз заміряємо навіть скільки точно. один та шість десятих міліметри. Тому що в мене одинадцятишвидкісна касета. Якби це була вісімка чи дев'ятка, то тут було би десь на міліметр більше, оскільки хоч одинадцятка і становиться на звичайний шимановський барабан, так само як і вісімка, чи дев'ятка, чи десятка, але вона все ж таки ширше. І тому разом зсередини з проставочним кільцем на один вісімдесят п'ять, оскільки це одинадцятишвидкісний дорожній барабан, в мене вийшла ось така от фігнюлька. Якби ми зараз поставили вісімку чи дев'ятку, було б чудово. До речі, хто не розуміє, про що я кажу в плані якийсь там одинадцятишвидкісний барабан, якесь проставочне кільце на один вісімдесят п'ять, я залишу в посилання знизу під відео, де я робив колись відос якраз про сумісність барабанів та касет. Можливо, навіть буде в мене без проблем. Зараз будемо перевіряти, ставити на велосипед і глянемо. Можливо, навіть це стане добре і без всяких проблем. Але все ж таки це не дуже добре. Я вважаю, що мінімум тут повинно бути десь, ну, там два з половиною міліметри, щоб все у вас було чітко. По-перше, щоб у вас не було проблем з налаштуванням перемикача, тому що оскільки касета, якщо вона занадто зміщена сюди до пір'їнки вашої, до дропаута, то У вас може тупо не хватити діапазону вашого перемикача. Що я маю на увазі? Той болтик, який обмежує перемикач, ну, на самій малій зірці збоку, може бути так, що ви його викрутите навіть повністю, а перемикач все одно, його треба ще трохи здвигати і доведеться просто між перемикачем та півнем ставити якісь шайбочки, щоб перемикач фізично змістити трохи в бік. У мене такі ситуації були, причому на різних рамах, коли на одинадцятишвидкісному барабані із-за того, що барабан довший на два міліметри майже, касета зміщена майже на два міліметри в бік, не вистачає е, діапазону, скажімо так, перемикача, і доводиться підкладати якісь шайбочки, щоб змістити. Друга проблема, яка може бути, навіть якщо у нас зараз все стане так, як треба, і у нас прямо зі старту нічого не буде терти, з таким дуже маленьким зазором, ну, навіть незначні погрішності в півні, якщо ви десь хватите якусь корягу під час катання в лісі і ви трошки погнете півень, то у вас не тільки зіпсується якість перемикання, а ще й за дуже маленького зазору, ну, прямо одразу може півень впертися вам в касету і буде дуже-дуже неприємно. Коротше, ми це діло трохи виправимо. Як я вам казав, у мене під касетою знизу стоїть от такий от спейсер на один і вісімдесят п'ять десятих міліметра, це на два тридцять п'ять. Як я раніше згадував, у нас касета одинадцятка більш ширша. Ми можемо цей спейсер зменшити, тобто поставити туди замість один вісімдесят п'ять, поставити міліметровий. І буде, буде чудово. У мене просто фізично немає міліметрового такого спейсера, я його вже замовив на Алішці і буду чекати, доки він приїде. А зараз будемо все встановлювати в тому виді, як воно є. Вставив колесо по самій осі, насправді стало чудово. Навіть ось тут, не знаю, наскільки це видно на камеру, залишився зазор в декілька міліметрів, але все одно, коли приїде новий спейсер міліметровий, я касету ще зміщу майже на міліметр в бік, на нуль вісімдесят п'ять, і буде ще краще. Регулювання діапазону болтика, обмеження на найменші зірочки також вистачило, насправді навіть ще буквально трішки є куди його відпустити. Тобто по стандарту стало все добре. Але все ж таки є одне але. Можливо, ви звернули увагу на те, що в мене зняте гальмо. І неспроста воно зняте, втулка більш широка, тобто по осі ми підігнали все так, як треба, в раму влізло все так, як треба. З перемиканням передач ніяких проблем не виникло, далі потім продемонструю, як перемикає.
Але саме гальмо, сам ротор вперся в адаптер каліперу, ну і в сам каліпер також, тому що втулка ширша, ширша в обидва боки, і тому довелося зняти адаптер каліпера, віддати, знову ж таки, фрезеровщику, який мені сточив з внутрішнього боку десь три з половиною міліметри, можливо навіть трошки більше, щоб в мене каліпер став більше сюди, назовні від центру колеса, і все стало так, як треба. Ось так виглядає встановлений адаптер, який ми фрезеранули. Ну, тут занадто багато зняли, тому не дуже файно виглядає. Ну, робив просто, скажімо так, <laughs> початківець в фрезерувальній справі. Зазор між ротором та адаптером здоровений. Я думаю, що зараз не буде ніяких проблем з встановленням самого гальма. Встановив гальмо, вийшло чудово. Якщо от дивитись по болтиках, то бачимо, що взагалі майже по центрах болтики стали, тобто є куди зміщувати і вліво, і вправо гальмо, тобто зняли добре. Ось. Чудово стало, ніде не чирікає, прям круто, так як треба. Ну і тепер погнали, покажу, як перемикається. А я, до речі, не включив Shadow Plus. О! Ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,